Стосовно тактичної ядерної зброї, от розміщення російської тактичної ядерної зброї на території Лукашенка, вона ж на території Білорусі, так, вона ж посилить незалежність Лукашенка від Москви, чи ще більше посилить залежність від Москви?
Скоріше посилить залежність. Путін не буде давати ядерну зброю Лукашенка. І Путін це чітко сказав, хоча Лукашенко постійно це обвергає, каже, що я, я буду контролювати ці ракети. Хоча ми всі розуміємо, що Путін Лукашенка навіть не питав. Путін вирішив, що таким чином, розміщенням ядерних ракет, він зможе шантажувати Захід, щоб зменшити підтримку України. Тут же мета розколоти суспільство західних країн, що, мовляв, коли ви будете підтримувати Україну танками і літаками, почнеться ядерна війна. І вони це, цей наратив продають, це шантаж. Але з другого боку, посилити контроль над Білоруссю. Коли навіть ситуація зміниться, але будуть ядерні ракети, можна буде, ну, маніпулювати, контролювати, шантажувати також Білорусь, білоруське суспільство і еліти, номенклатуру. Сам Лукашенко розуміє, що він зараз вже в залежному стані, я став маріонеткою, він починає це розуміти, хоча публічно до цього не, не визнає, не признається. Йому дуже хотілося, щоб ці ракети були у нього в руках, тоді можна їми розмахувати перед Західом і казати: дивіться, який я страшний і великий, домовляйтесь зі мною. Але його питатися, питатися ніхто не буде.
Угу. Добре, а чому тоді від Хреніна риторика пролунала не лише про тактичну ядерну зброю, да, а що вони готові розмістити навіть стратегічну російську ядерну зброю на території Білорусі?
Ой, вони можуть зараз казати все, що ми готові тут космічні війська розмістити і золоті рудники збудувати. Це, це така демонстрація лояльності до Путіна, це підігрівання цієї інформаційній війні. Взагалі, що тактично, що стратегічно, це не така різниця. Важливе слово «ядерна», тому що зараз навіть невелика е, тактична ядерна ракета може зруйнувати місто, може зробити зону відчуження на десятки кілометрів, може з- з- вбити сотні тисяч людей. Е, Тому різниці немає. Тактично, стратегічно, саме страшне слово «ядерна». І е, треба зробити все, щоб і Захід, і міжнародна спільнота, Рада безпеки, Генасамблея ООН, щоб зайняли дуже чітку позицію, щоб жодної ядерної зброї не повинно бути. А за кожну розмову про розміщення чи вжиття, вживання ядерної зброї були найсильніші санкції як проти Лукашенка, так і проти Путіна.
Ну, до речі, від представників білоруської опозиції досить часто можна почути те, що ну, вони закликають Захід ставитися більш серйозно до, ну, по-перше, ядерної риторики Лукашенка, по-друге, ось цих ідей розміщення тактичної ядерної зброї. І от заяви, дії Заходу багато представників білоруської опозиції вважають, ну, неадекватними тим загрозам, які є. Ви дотримуєтеся цієї точки зору так само? І якщо так, то як ви можете пояснити, чому Захід поки що, ну, настільки м'яко реагує на це?
Є дві проблеми. Перше, Захід не дуже розуміє, що Білорусь і Україна так близько, і маємо тисячу кілометрів кордону, і не розуміють стратегічну важливість Білорусі для перемоги України, і важливість також для диктаторів. Без Білорусі війна для Путіна втрачає будь-який сенс. Він не може взяти ані Київ, ані Львів, ані, ані жодне стратегічне місто в Україні. Він почав війну тільки тому, що був впевнений, що зможе використовувати білоруську територію. На сході через там Донбас проходити сотні кілометрів – це, це точно непереможна стратегія. Да, він зможе там укріпитися, укріпрайони збудувати, захищатися там місяцями, але він не може добитися жодної, жодної перемоги. Путін. Захід не розуміє цієї важності, не бачить якби теж легкого розв'язання білоруської ситуації і також не хоче інвестувати, тому що зараз концентрований тільки на Україні. І це зрозуміло. В першу чергу допомога Україні. Допомога Україні теж допоможе Білорусі. Але треба Заходові теж пояснити. Ослаблення Лукашенка, зміни, протести, роз, розлам еліт – це також допомога Україні. І це не потребує таких великих ресурсів, це не потребує мільярдів там доларів, це потребує політичної волі Заходу. Коли зараз нам вдасться ослабити Лукашенка, почне розпадатися його там карточний домок, буде гнити знутрі ця система, люди почнуть знову виходити на вулицю, тоді е, у Путіна точно не буде шансів е, перемогти. Він втратить е, свою опору і свого єдиного союзника.
До речі, військові навчання на території Білорусі в черговий раз були продовжені. Це вже така, знаєте, стала традиція, починаючи з минулого року. Нічого такого, здається, надзвичайного не було, але от в розрізі тих подій, які зараз відбуваються на фронті. Чи є це свідченням, що Путін все ще продовжує розраховувати на білоруське військо як на можливий резерв для своєї армії?
Не думаю, що білоруське військо піде в війну. От я казав, два відсотки, тільки два відсотки підтримує вступ білоруського війська, а абсолютна більшість прихильників Лукашенка. Коли буде будь-який наказ, будь-яка спроба втягнути білорусів в війну, буде вибух. Вони не підуть воювати, вони розвернуть зброю проти Путіна і проти Лукашенка. Немає підтримки на розміщення ядерної зброї, тільки двадцять відсотків білорусів підтримує. Це абсолютно погубна для їх буде справа. Я розумію, що там Аналітики це розуміють в Кремлі і в Лукашенківській адміністрації, але від цих диктаторів, звісно, всього можна відчувати, чекати. Вони не поводять себе е, раціонально. Але я думаю, що коли це відбудеться, коли буде даний такий наказ, то це зіграє проти Лукашенка і Путіна. Я також думаю, що підтримка з боку, там, військова підтримка, зараз постачають зброю білоруської Росії, вона теж якби не, не всемірна, не, не, не обмежована. Її буде все менше і менше. Все, що можна було висмоктати, витягнути військово з Білорусі, Путін майже все зробив. Також наступ з території Білорусі виглядає зараз малоймовірним. Ну, в першу чергу, тому що і суспільство зорганізувалося проти цієї війни, а по-друге, Україна, а може бути, по-перше, Україна підготувалася, кордони заміновані, українське військо вже готове захищати свій північний кордон. І навіть коли там десять тисяч білоруських військових отримають наказ там перейти кордон, вони не зроблять жодних там змін, жодної серйозної опору для, для українського, українського війська.
Навіщо, на вашу думку, слідчий комітет Росії створив у Білорусі військовий слідчий відділ?
Кілька причин. По-перше, тому що багато російських військових, і, звісно, що багато російських військових, багато злочинів, які вони вчиняють, багато е, тих, хто втікає з війська, тим, тим більш, коли ми кажемо про призивників, які не хочуть воювати, вони е, втікали в минулому році, на початку цього року. І я думаю, що вони військову прокуратуру створили в Білорусі в першу чергу слідкувати за своїми військовими. Також вони готуються прийняти дві військових бази, скоріше всього, для розміщення ядерної зброї, будуть перенесені, переведені на білоруську територію, ну, декілька груп, я не кажу рот, може бути навіть окремі батальйони, точно частини створені, і треба буде за ними слідкувати. Також, я думаю, це створено для, для більш комунікації в обміну інформації з білоруськими слідчими органами, щоб контролювати білорусів. Білорусам русські не довіряють. Білоруси в минулому році активно протистояли. Ми знаємо тільки про айсберг, про вершину айсбергу цього протесту. Резистанс против був набагато ширше, ніж це, що трапляло в медіа. І для цього, щоб якби контролювати, що відбувається, ці, ці російські органи будуть створені, їм будуть дані максимальні півноміцтва, ну, але побачимо, як це зустрінуть саме білоруси.
Тобто протестний настрій наростатиме? Ви до цього ведете?
Протестний, але я кажу, не варто чекати на вуличні протести. Наш протест – це резистанс, це підпілля, партизанщина, саботаж.
Угу.
Я думаю, що такого типу. Невиконання, невиконання наказів, невиконання інструкцій, затягування роботи, італійські забастовки і серед державних служачих, і серед робочих. Це в що можна сподіватися.
Що ж, будемо стежити за розвитком подій. Франак, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. До наступних зустрічей, як завжди, раді бачити вас на каналі Сейчас.
Дякую вам також.
Франак Вячорка, радник лідера білоруської опозиції Тихановської, був разом із нами у цій порі. Свої запитання, свої лайки, будь ласка, лишайте під цим відео. Це я вже звертаюся до наших глядачів. Обов'язково поширюйте це інтерв'ю, щоб якомога більше людей змогли з ним ознайомитися. Ну і, звичайно ж, підписуйтеся на канал Сейчас. Для нашої команди це дуже важливо. Дякую.